Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, в усі часи наших українців пов'язував добробут із смачною, ситною їжею. А щоб стіл хитався під різноманітними стравами, наші українці до цього прикладували дуже багато зусиль. Багато чого вирощували на городі і в саду. Із цих продуктів готували різні страви. І одну таку страву ми і зараз готуємо. А яка це страва? Послухайте уважно загадку. В горщику він кипить і булькає. Аромат по хаті розливається з хлібом чорним та із сметаною. Це найсмачніша страва в світі. Знай. Як називається, дітки, ця страва? Так, це борщ. Діти, борщ прийшов до нас як дар богів. Козаки його готували в котлах, на вогнищах, під відкритим небом. Він проводжував їх у походи, давав їм сили і тепло душі. І сьогодні борщ – це наша гордість, це наш скарб. Його ще називають національна страва. І з покоління в покоління її передавали як заповіт і як пам'ять предків. Діти, і зараз я вам пропоную послухати і подивитися казочку, яка називається «Бабусин борщ». Я пропоную вам уважно переглянути і запам'ятати, із яких продуктів готують борщ. І так, дивимось уважно.
Жила собі бабуся, і була вона гарна господиня, і все у неї в хаті було чисто, і город прибраний, і їсти наварено. Ось одного разу до бабусі завітала внученька Гануся. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. І каже: «Доброго дня, бабусю!» «Доброго дня, моя внученька! Ось поглянь, скільки я багато смаколиків тобі наготувала». «Не хочу я твоїх смаколиків, ні вареників, нічого не хочу. Хочу твого смачного борщику». «Добре, Гануся, хочеш борщику, тоді допоможи мені. Я поки буду розтаплювати піч, а ти іди на вгород і збери овочі для борщу». «Добре, бабусю, допоможу. Та я ж не знаю, які овочі потрібно зібрати. Хто мені допоможе, малята?» Ну що, малята, допоможемо Ганусі. Я буду загадувати загадки, а відгадки — це будуть овочі, які Ганусі потрібно для борщу. Ну що, готові? Ну що, готова, Гануся? Перша загадка. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Ну що, малята, що це таке? Картопля, Гануся. Бери, клади картоплю в кошик. Ой, ой, ой. Так, картопля. Далі. Хто хусточку свою влітку покриває і по 20 хустин на голові має? Що це таке, Гануся? Діти, допоможемо? Що це таке? Так, діти, це капуста. Гануся, це капуста. Так, ось вона, капуста. Ой, яка вона велика. Так.
Далі загадка. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це, малята? Так, це цибуля. Так, шукаємо. Гануся, цибуля. Ой, ой, яка велика. Ой. От так. Малята, може, це все вже хвате? Та ні, Ганусю, це ще мало овочів для нашого борщу. І ще є загадки, і треба їх відгадати. Слухаємо уважно. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього готовлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Ну що, здогадались, малята? Так, це помідор. Ну що, Гануся, іди шукай помідор. Ой, так, ось він помідор. Червоний. Так, клади, Гануся, в корзинку. Діти, а помідор ще називають томатами. Так, ну що, все ми поклали, Гануся? Діти, а ну-ка подивіться, чого нам ще не хватає для борщу? Так, зараз я гляну. Ой, так тут іще є овочі на вгороді. Так, слухаємо ще одну загадку. Ріс на грядці молодець, хап за чуб, та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Так це буряк. Я знаю, малята, бо без буряка немає борща, бо це головний інгредієнт у борщу. Так, де цей бурячок? Ось він, бурячок. Так, кладу в кошик. І остання загадка, Гануся. Сидить краса в коморі, а коса її на дворі. Що це за овоч? Малята, підскажіть, бо я не знаю. Ну що, малята, що це таке? Так, малята, це морква, Гануся. Іди бери моркву. Так, і клади її в кошик.
Дякую вам, малята, що допомогли мені зібрати овочі для борщику. Піду понесу їх бабусі. Так. Вже не дочекаюсь, коли я скуштую цей борщик. Бабусю, бабусю. Так, Ганусю. Ой, скільки багато овочів ти назбирала. Яка ж ти молодець, Ганусю. Тоді я вже піду готувати борщ, а ти піди відпочинь. Добре, бабусю. Ганусю, іди їсти борщик. Біжу, біжу. Ой, як він смачно пахне. Ось бачиш, внученько, як ми швидко впорались. Ти зібрала, а я приготувала смачний борщик. Бабусю, ходімо швидше його куштувати до хати. І ви, малята, допомагайте своїм бабусям і матусям готувати борщик. А я вже побігла його куштувати. До побачення, малята!
Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Я думаю, що так. А давайте пригадаємо, як називається? Так, «Бабусин борщик». Так, а давайте зараз пригадаємо, які продукти кладуть в борщ. Що клала Ганнуся? Так, картоплю, цибулю, моркву, буряк, капусту. А щоб борщ був красивий, насичений, клали томати. Так, малята, на цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення!